Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує молодих батьків з дітками до затишного сімейного читання. Магічний світ української казки відкриє для вас книга, лауреатка нагороди «Найкраща дитяча книга року дві тисячі дванадцять» «сто казок. Найкращі українські народні казки», третій том, завершальна книга тритомного зібрання українських народних казок за редакцією Івана Малковича з малюнками провідних українських ілюстраторів. Казка починається. Лев і осел, що вдавав царя. Мав чоловік осла, і той осел став старий, і дуже йому надокучило у господаря нагайок набирати. Покинув він його та пішов у ліс жити. І так собі ходив, набувався і не хотів ліпшого життя, ніж у лісі. Але по лісі ходив лев, і осел, як побачив здалека лева, то не стямився і відразу впав на землю, як неживий. Та поки лев надійшов, осел собі роздумав, що має робити. А що ж далі? А далі буде у цій дивовижній книжці. Запрошуємо маленьких і великих шанувальників українських казок до нашої бібліотеки.